Привіт! Мене звати Саша, я вокаліст гурту «Третя хвиля». До речі, у нас скоро реліз нової пісні. Залітай і слухай. Але відео не про те. Я, як і ви, маю мрію. В певний момент зрозумів, що з багатьох десятків моїх пісень, які лежать в шухляді, і які покладені лише на гітарні акорди, щоб вони ожили. Я захотів зробити аранжування хоча б для одної пісні. В певний момент я прозрів і зрозумів, що не хочу, щоб ці пісні просто лежали. Літо двадцять другого року, воно стало такою точкою неповернення. Я зрозумів, що хочу зробити щось більше, ніж просто акорди на гітарі. У Фейсбуці я написав відомому продюсеру Ігорю Кондратюку з проханням порадити мені студію, де я міг би це зробити, ну, записати аранжування, загалом пісню. На диво він відповів коротко, одне слово – фонограма. Ну, зрозуміло, я загуглив е, цю студію. Дійсно така виявилась, набрав їм. Вони погодились мені допомогти. Саме там я записав першу версію пісні «Під небом Києва». Але, на жаль, результат мене дуже розчарував. Було банально, нецікаво. Я зрозумів, що потрібно знайти когось, хто б працював з відомими артистами, які по, по звучанню, по аранжуванню мені подобаються.